Всім привіт! Сьогодні я розповім вам казку про кобилячу голову. Тому вмощуйтесь позручніше і слухайте. Жили-були дід і баба, і була в них дочка, дідова і бабина дочка. Дідова дочка була вродлива, а бабина була ледащо. І одного дня бабі почало не подобатися, що до дідової дочки вже хлопці залицяються, а до бабиної дочки ні. І каже баба дідові: "Вези її в ліс". А дід боявся бабу і повіз свою дочку в ліс. І дід каже дочці: "Ти йди ягідок позбирай, а я дровець нарублю". Ну, дівчина й пішла збирати ягодки. А дід нарубав дрова і прив'язав до дерева дощечку і поїхав. А вітер дує, і дощечка по дереву тук, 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 тук. А дівчина дума, що її батечко дрівця рубить. Вже почало смеркати. Дівчина пішла на стук і бачить: дощечка, а батька немає. Засмутилася дівчина, но їй нікуди діватися, пішла в ліс. Як бачить, хатинка стоїть посеред лісу. Дівчина зайшла в хатинку, а там павутиння. Дівчина попробиралась в хатинці, кашку знайшла, води з річки натягала. Вже сідає їсти, як чує: стукотить, гукотить, кобиляча голова летить. "Дівко, дівко, відчини". Дівчина відчинила. "Дівко, дівко, пересади мене через поріг". Дівчина пересадила. "Дівко, дівко, посади за стіл". Вона посадила. "Дівко, дівко, дай мені їсти". Вона дала. А кобиляча голова всю кашу з'їла. "Дівко, дівко, поклади мене спати". А дівчина дивиться, в хатинці одне ліжко. Ну, вона й кобилячу голову поклала на ліжко, а сама лягла на скриню. Рано зранку кобиляча голова прокинулась раніше за дівчину і чекала її на дворі. Коли дівчина пішла до кобилячої голови, вона сказала: "Дівко, залізь мені в праве вухо, а вилізь в ліве". Дівчина залізла в праве вухо і вилізла в ліве. Коли вона вилізла, вона була в золотій сукні, а біля хатини стояла карета з чотирма білими конями, а поряд стояли скрині з сукнями, прикрасами, грошима, бриліантами. А кобиляча голова їй каже: "Це за те, що ти зробила все, що я казав". Дівчина сіла в карету і поїхала додому, а вдома баба пиріжки пече.
А в них була ще собачка, Жучка, і вона почала дявкати: «Гав-гав, дідову дочку в сріблі золоті везуть, а бабину дочку женихи не беруть». А баба їй: «Що ти таке кажеш? Кажи, бабину дочку женихи заберуть, а від дідової дочки одні кісточки». І дала їй пиріжечок, а Жучка знов за своє. Баба знов їй дала пиріжечок, а Жучка все одно за своє. Баба вже хотіла її прогнати, як чує дзвоники. Дід з бабою вийшли в двір і бачать, що тут до їх воріт під'їжджає карета, а з неї виходить гарна панна. Дід одразу ж впізнав свою дочку і встав перед нею на колінах, благав пробачення. Дівчина, звісно, його пробачила, і потім її женихи забрали. А баба каже діду: «Ану, вези й мою дочку в ліс». Дід повіз її, став перед лісом, а бабина дочка каже: «Вези мене до хатинки». Він знайшов ту хатинку, посадив її на лавочці біля хатинки, а та і поїхав. А бабина дочка сіла на лавку і лущить насіння. Як вже почало смеркати, дівчина зайшла в хатинку і там все одно лущить насіння. Як чує, стукотить, гукотить, кобиляча голова летить. «Дівко, дівко, відчини». «Невелика бариня, сама відчиниш». Кобиляча голова відчинила двері. «Дівко, дівко, пересади мене через поріг». «Невелика бариня, сама перелізеш». Кобиляча голова перелізла через поріг. «Дівко, дівко, дай мені їсти». «Ха, немає, сама голодую сижу». «Дівко, дівко, поклади мене спати». А бабина дочка швиденько в ліжко і каже: «Тут лише одне ліжко, йди лягай на скриню». Ну, ніч вони переночували, і бабина дочка рано ранесенько прокинулась і каже кобилячій голові: «Ану тепер давай мені золото, брилянти, сукню, все давай мені». Кобиляча голова каже їй: «Ну, залізай мені в ліве вухо, а вилазь в праве». Дівчина залізла в ліве ухо, а там вовки, що з правого вуха одні кісточки посипались. А тим часом баба пріже млинчики, а Жучка знову каже: «Гав-гав, дідову дочку женихи заберуть, а від бабиної дочки одні кісточки». Баба невдоволена і каже так: З дідової дочки немає проку, а бабину дочку в сріблі золоті везуть. І дала їй млинець, щоб казала, як вона мала хотіла. Ну, жучка з'їла млинець і все одно за своє. Баба знову дала їй млинчики і сказала казати отак-то. Жучка з'їла свій млинчик і знову за своє. Баба її прогнала і думає, щось дочки вже давно немає. Ану, діду, поїдь забери її, мабуть, в неї там стільки багатства, що не може довести. Дід поїхав, знайшов ту хатинку, але там ні коней, ні карети, ні багатств, ні дочки. Як бачить, біля хатинки лежить мішочок з кісточками. Впізнав він кісточки по розірваному одязі і відвіз її кісточки бабі. Баба, як побачила, розплакалась. А дідову дочку вже тим часом забрали женихи. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дякую, що дослухали до кінця цю казку.